Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом із FOODEX приїхали на переробну станцію «Україна без сміття», щоб показати вам закулісся.
FOODEX – ековідповідальна компанія, що турбується не лише про якість вашого харчування, а й про навколишнє середовище.
Друзі, це Олена, і сьогодні вона нам більш детально розповість про переробку. Скажіть, будь ласка, які лотки приймаються, а які ні?
Контейнери бувають різні, бувають паперові або пластикові. Є контейнери, які позначаються ПП5, тобто поліпропілен п'ятірочка, переробляються.
Олена, а підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що виготовляється із вже перероблених матеріалів?
Контейнери можуть переробити на пластикові труби для каналізації.
Олено, яку пораду ви можете дати людям, які приносять сміття на переробку?
Ну, перша порада – все чисте і сухе. А друга порада – ніколи не хвилюйтеся, на станції консультанти, які залюбки вам допоможуть.
Дуже дякуємо вам.
FOODEX завжди підтримує корисні ініціативи та піклується про навколишній світ. Ви також можете підтримати нас у цьому безкоштовно. Щоп'ятниці віддавайте ваші помиті контейнери нашому кур'єру, і ми відправимо їх на переробку. Зробіть вибір на користь екології сьогодні, щоб покращити якість життя у майбутньому. А FOODEX допоможе вам на шляху до здорового способу життя.